Вітаю вас в підсумковому уроці, який присвячений темі алгоритми з розгалудженнями та повторенням. На сьогоднішньому уроці ви продемонструєте свої вміння та знання, які ви отримали на протязі даної теми. Перш ніж ви перейдете до демонстрації своїх вмінь та навичок, ми повторимо весь той матеріал, який ви пройшли і дізналися в даній темі. З самого початку, що ми розпочали, це відповідно висловлювання. Це твердження, яке може бути істинним або хибним. Тобто ми розібралися приклади висловлювань, які можуть набувати істини або хиб. Ви знаєте, якщо висловлення набуває ні істини, ні хиби, є просто якимось словосполученням або запитальним реченням, це не буде висловленням. Лише ті словосполучення або речення, які набувають істинності або хиби, є висловлювання. Ми розібралися, що є два види висловлювань. Це прості, які складаються за допомогою простих словосполучень або знаків більше, менше, дорівнює тощо. А також складні, які дають можливість реалізовуватися за допомогою логічних сполучників, такі як і або не. Пам'ятаємо, що сполучник і, коли в нас обидві прості команди, будуть істинними. Лише тоді буде наше висловлювання істинним. Із сполучником або, якщо хоча б одне істинне, буде висловлювання істинним. Іншими словами, якщо обидва хибні, лише тоді буде хибним. І сполучником не це робить протилежне до того, що у вас було. Не натиснуто клавішу пропуск. Тобто ще не була натиснута клавіша. Якщо вона була вже натиснута клавіша пропуск, це буде вже хиба. Також ми розібралися з умовними висловлюваннями, такі як якщо то, які в залежності від деякого висловлення йде наступне слідування, тобто якісь подальші дії. Ну і два складених умовних висловлення – це якщо, то інакше. Ці два умовних висловлення дуже подібні на структури алгоритмів розгалудження. Також ми розібралися з повторенням. Це базова алгоритмічна структура, призначена для організації багаторазового виконання набору команд. Це такі як з визначеною кількістю та невідомою кількістю. З визначеною кількістю – це коли ми знаємо заздалегідь, скільки разів буде повторюватися. Наприклад, ми розбирали приклад наповнення діжки 5-літровою банкою. Коли нам потрібно наповнити діжку 30-літрову, нам потрібно виконати 6 повторень. Якщо ми скажемо 50-літрову, то відповідно це буде 10 повторень. Тобто ми заздалегідь знаємо кількість наших повторень. І відповідно реалізували за допомогою спеціального контейнера в середовищі Scratch дані алгоритми. Це, наприклад, побудова квадрата. А також з невідомою кількістю повторень, коли ми заздалегідь не знаємо, скільки повторень у нас буде. Це ми реалізували за допомогою команд завжди та повторити поки не. Наголошую, що завжди зупиниться лише в тому випадку, коли ви зупините сам виконання нашого скрипта в середовищі Scratch. А повторити поки не до нашої умови.
Таким чином ми реалізували алгоритм танцюрист, який відповідно змінював наші образи на сцені і повторював це завжди до тих пір, поки ми натиснули стоп, а з командою поки не ми запрограмували не натиснута клавіша пропуск. Лише тоді він зупинявся на сцені. Також ми розібралися, що алгоритмічна структура, що дає змогу виконавцю алгоритму вибрати сценарій подальших дій, залежить від істинності певного висловлення. Називається розгалуження. Ми розібрали таке розгалуження, як повне, а також неповне і, відповідно, пов'язання декількох подій. Пам'ятаємо, що у повне і неповне розгалуження ми спочатку вказуємо умову. Якщо вона істинна, то в повному виконується даний блок, в неповному даний блок. Якщо ж, відповідно, хибна, то в повному в нас виконується даний блок, в неповному в нас нічого не виконується, а йде програма далі. Ну, якщо ми перейдемо до нашого пов'язання подій, то якщо повідомлення оповіщено, то коли отримане це повідомлення, буде виконуватися. Якщо ж дане повідомлення не оповіщене, то відповідно повідомлення ми отримати не можемо і програма наша не виконається. Реалізацію даного проекту пов'язання подій ви бачили у проєкті Кіт. В залежності від того, яку клавішу ми натискали, ми переміщували наш об'єкт по сцені. Також ми розібралися з структурою алгоритму із вкладеними розгалудженнями, яка дала можливість нам реалізувати проєкт Кіт більш детальніше, який рухався тепер по сцені, натискаючи клавіші на клавіатурі. Тобто, іншими словами, у вас в розгалудженні може бути ще одне розгалудження, а в розгалудженні ще одне розгалудження і так далі. Такий спосіб називається вкладеним розгалудженням. Наприклад, якщо натиснута стрілка вгору, то рухати кота вгору. Інакше ми додали ще одне розгалудження, яке буде вкладеним. Якщо натиснута стрілка праворуч, то рухатися праворуч. Інакше, знову таки ще одне вкладення, якщо натиснуто клавіша вниз і так далі. Також ми попробували і розібралися із структурою алгоритму з вкладеними циклами. Тобто, де набір команд, які повторюються скінченну кількість разів, можна також повторити якусь скінченну кількість разів. Звісно, що вкладені цикли можуть бути вкладені і в розгалудження, що дасть можливість вам виконати цикл в залежності від того, яке розгалудження буде істинним чи хибним. Ми реалізували це на прикладі проєкту «Квадрати», де ми будували різнокольорові квадрати, тобто ми знаємо, що цикл побудова квадрата – це 4 команди, де ми рухаємося вперед і повертаємося праворуч. А також ми повторили побудову цих квадратів 15 разів, де в нас вийшов відповідний малюнок. При створенні всіх проєктів, які ви складали на уроках, ви користувалися саме етапами створення таких складних проєктів. Ну, в принципі, не тільки складних, а й звичайних проєктів вам потрібно дотримати. Визначити об'єкти проєкту та їх зображення. На самому початку, з чим ви будете працювати. Далі виділити події проєкту та дібрати відповідні команди для їх реалізації.
Далі, відповідно, якщо ці проекти були складними, то ви обираєте методи розв'язання, а також за потреби розбиваєте його на підзадачі. Тобто більш складне на просте, для того, щоб це було зрозуміло. Ну і створюєте алгоритм, словесний чи у вигляді схеми. Не один раз вже створювали, не одну блок-схему бачили, тому я думаю, із схемами ви справитеся і зможете її побудувати. Тому що, взявши цю схему, ви берете будь-яке середовище програмування і реалізуєте в ньому даний алгоритм. Ми ж реалізовували всі алгоритми у середовищі виконання алгоритмів Scratch, яке дало можливість нам складати відповідні алгоритми. Якщо ви пригадаєте, то набір наших команд, які дали можливість нам реалізації, це відповідні ось контейнери. Контейнери поділені на групи. За допомогою цих об'єктів ми працювали як із випадковими числами, тобто звичайними числами. Це з рухом нашої по сцені. Ви знаєте, що в нас дана сцена є по горизонталі, по вертикалі, по осі Y це від 0 до 180 і від 0 до мінус 180, а по горизонталі це від мінус 240 до 240. Ви можете керувати рухом кота, ви можете змінювати ваші події, ви можете виконувати дані контейнери вкладки керування. Ви також навчилися працювати з різними спрайтами, а також запрограмовувати і пов'язувати ці спрайти. Ну і відповідно саме місце, де ми реалізовували наш проєкт. Щоб довго не розповідати, давайте розглянемо на одному із прикладів проєктів, який був створений на попередніх уроках. Самий найцікавіший, на мою думку, який був створений під час вивчення даної теми. Це гра, де потрібно було створити об'єкт, який рухався по сцені, і кулька, яка літала, випадково відбивалася від стіни. Вам потрібно було б запрограмувати саму кульку, яка випадково рухалася по сцені, і якщо доторкалася, то відповідно відбивалася. В даному випадку ми рухали просто-напросто палицею по нашій сцені. Ми запрограмували це відповідно клавішами на клавіатурі, тобто в залежності від того, яку клавішу було натиснуто, наша кулька відбивалася від нашої палиці. От ви бачите, нібито і просте середовище програмування Scratch для навчання, але ми мали можливість реалізувати складні алгоритми при виконанні даного об'єкта. Якщо ж у нас кулька потрапляла на червоний колір, у нас відповідно появлялося відповідне повідомлення. Для того, щоб розпочати заново, ми запускаємо програму заново і рухаємо по сцені. Ось бачимо використання і звичайних команд розгалудження, а також циклічних команд. Тобто бачимо, що в алгоритм повторення завжди вкладено два алгоритми розгалудження, а також, як ви бачите, в алгоритм повторення знову ж таки вкладення алгоритм розгалудження. В залежності від того, які дії виконувалися, в нас відповідно виконувалися різні контейнери. Це дало можливість реалізувати і навіть такі складні проекти. Під час створення різноманітних проєктів у різноманітних середовищах ви будете використовувати персональний комп'ютер.
Працюючи з персональним комп'ютером, не забуваємо дотримуватись правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. На цьому наш урок завершується, а також і тема з алгоритмом повторення та розгалуженням. Дякую за увагу! З вами був Міша Коханич.